Всім привіт підписникам і моїм друзям, хто дивиться мій канал. Сьогодні відео буде про мотор К650, Кашик, кажуть на них, або МТ-8. Це були перші випуски перед МТ-9 мотоциклів. До речі, цікаво, я думаю, і підстав нема сумніватися, що це один з перших моторів. Чому? Тому що номер мотора 03113, тобто це 3113 двигун. Ну, здається, по тому, що як я розумію. Можна глянути, скільки з 70-го року, здається, почали їх випускати. Після 69-го року К750 припинили. Ну, і по суті, ну як не припинили, а останні роки випуску К750 були. Ви там поправите у відео, якщо я помиляюся в чомусь. От, то скоріше це за все один з найперших моторів. Ну там перша лінійка, по суті, К650. Коробка з номером 4505. З задньої передачі, до речі. Після К750 це був перший мотоцикл, які мали якби задній хід, і можна було не тільки вперед їхати, але й реверс, да, задня передача. Потім вона вже встановлювалась на МТ-9, МТ-10 36, і саме така коробка встановлюється на багато мотоциклів К750, М72. До речі, на каналі ви бачили там деякі двигуни, які я виставляв з такою саме коробкою. Що це за мотор? Він, по суті, можна так сказати, не сильно відрізняється від звичайного дніпровського, але й має свої якісь переваги або недоліки, можливо, або інші якісь сильні сторони. Ви там писали, вже в коментарях досить багато написали коментарів про це. Справді він є чимось один з найкращих двигунів КМЗ заводу. Да? Що в даному моторі є, яка різниця між ним, наприклад, і МТ-9 або МТ-10? Тут, як ми бачимо, головки є, трошечки мають збільшене оці чотири ребра крайні, да, вони, ця рубашка охолодження, да, вона збільшена, вона так трошки закриває карбюратор, цим вони відрізняються трохи. Да, в МТ-9 йдуть перші пару ребер от сюди і зразу йдуть на зменшення, а ці виступають. Далі, тут йдуть інші головки, можна так сказати. Чому? Тому що тут йде трошки інші канали в самій головці, да, циліндра. Також тут є інші коромисла і Товщина отворів, я говорив з товаришем, який мені підсказав, це так само, що там і інші є, якби у цьому литті і в цих вухах під коромисла, у цьому різниця. Це можна побачити тільки якщо відкрити клапанну кришку. Тобто, якщо у вас буде головка отака, звичайно МТ-9, но ви захочете подивитися, чи це К650 головка, чи це МТ-9, вам потрібно скинути клапанну кришку і заглянути безпосередньо туди. Також розпредвал, також є різниця в ньому. Крім того, що всім відомо, що він 6-вольтовий, да, не під болтик, який прикручує на 10, да, систему запалювання, да, оцей розносчик. Тут іде, так як К750, гвинтик, який прикручує сам розносчик до розпредвала. От. Цим він 100% відрізняється, да, він 6-вольтовий, але при цьому він має таку різницю, як те, що в нього кулачки вищі і гостріші за, наприклад, ті самі дніпровські, гостріші. Уже там в Дніпрі, в новіших, в МТ-11, в МТ-10 36, наприклад, вони там грубші, вони такі більш товстіші, от, ширші, можливо. Це все треба міряти. Якщо б у мене були в наявності розпредвали від цих всіх мотоциклів, у мене від К750 є, від МТ-10, здається, є. Ну, треба подивитися. От. І я би міг вам показати це наглядно. Можливо, я дістану такі розпредвали і все покажу вам зі штангелем, ну, щоб було наглядніше. От. Розпредвал відрізняється. Що ще? 6-вольтовий генератор, це нікому ніяка не новина, да? І от такий моторчик. А, ще поршня, до речі. Як на К650, МТ-9 і ранніх моделях МТ-10 36 були випуклі поршня, випуклі, да, такі. Здається, сильно щось вони не міняють, але їх шукають і вони дорожчі. А чому? Тому що, можливо, вони більш для того, щоб створювати, як сказати, більше зжаття, да, паливної повітряної суміші в циліндрі. Таких сильно інших якихось, можливо, не можу згадати слово, модернізованих якихось, можливо, там рішень не зроблено в цьому моторі. Але при цьому він робить і звуком своїм нагадує роботу як К750. Якщо вдасться це все зробити, якщо він не заклинивший або заклинивший, ну таке, що можна поремонтувати в гаражних умовах, то я вам покажу це на відео в наступному, наприклад. На даний момент я його вже частково відмив, як ви бачите.
Багато роботи зробив. Отут внизу потім покажу, скільки сміття я з нього вичистив. І тут ще в циліндрах, і в цих ребрах це саме складне, що можна чистити, це оце ребра. Це відмити треба. Ще допрацювати. Потім я тільки перейду до наступної частини, це вже заглянути всередину. Знімемо клапанні кришки, подивимось, що тут робиться. Якщо ми не зможемо його ніяк, можливо, ще в мене є варіант, якщо ми не зможемо його провернути, да, то це прийдеться розбирати повністю. Но я ще вважаю, що може бути проблема в коробці передач. Було в мене такі декілька моторів, які я купляв, і там всередині здавалося все, бо все в воді було, там ще карбюраторів не було, так як тут. До речі, якщо мотор без карбюраторів, це чекайте, що він заржавів. Якщо є карбюратори і там заслонки опущені, звичайно, то вони можуть вижити. Якщо є свічки закручені, це добре. Якщо їх там нема, теж можуть бути поржавівші циліндри. І прихвачує кільця, поршень в циліндрі і все. Його треба вибивати акуратно, а можливо і потім замінити. А якщо у нас циліндри вже в сильній корозії, то і заміна циліндрів або проточка. От. Є такий варіант, який я кажу, що це може бути проблема з коробкою. В даному випадку мене не видно в кадрі, тому що так настроєний телефон на штативі. До речі, дякую, Вадим, за підгон, за подарунок, подарунок. Він служить от таким хорошим відео. Коробка не крутиться. Верніше, я її чуть-чуть уже пробував, смикав. Ну, я не знаю, шестерні, в якому вони стані, там, чи вона клацає, здається, але не провертається. Можливо, прикипіли, ну, поршня, це запросто може бути. От, але вона така вся всередині, якби то, я не знаю, ну, можливо, щось у ній масло там уже й нема. Це ми зараз все будемо виясняти. От. І, от, бачите, здається, передача втикнулась. Не провертається. Значить, якщо на передачі не провертається, то це скоріше тут проблема. Може бути, один циліндр прикипів. Це теж така рулетка <laughs> свого роду. Класно би було, щоб розібрати іменно той, який прикипів, і визначити. Но для цього в мене є один класний прибор. Як правильно називається, не пам'ятаю. Камера, яка підключається до телефону, і можна заглянути через свічний отвір в циліндр. То таким методом ми можемо вичислити цю рулетку, зменшити вірогідність того. Бо посвітивши, так мало що побачиш, який циліндр більш пошкоджений. От. То Цим буду зараз займатися, буду відчищати оце все, ребра. Потім продовжу знімати відео і покажу метод, як боротися от з цими забрудненнями між ребрами. Мотор, я надіюся, зовсім ви не впізнаєте після його очищення, тому що я не збираюсь там мити його на мийці високого тиску, хімією цією, яка алюміній настільки під'їдає, що дуже хорошо, помітно, який мотор митий хімією, наприклад. Ви можете написати, до речі, під відео, постарайтеся, якщо ви миєте такі мотори, як ви їх миєте. Якщо ви використовуєте хімію, напишіть хімію, якщо вам не важко, якою. Яка, можливо, така більш толерантна до алюмінія, яка вона настільки не з'їдає його, не впливає на відтінок. Да? Бо буває, от дивіться, клапанні кришки такі, як не від цього мотора. Чому? Тому що вони темно-сірі, а от мотор такий більш до білішого, світлішого алюмінію. Вот. То чому це буває? Буває, помили, там, залили його, все, і воно все стікає, і видно таке, якби вже не знаю, чим його терли там, як кислотою якоюсь облили. От. То я покажу, як я буду мити його з допомогою бензина і підручних засобів. Відмиваю, до цих пір вдавалось відмити гарно, і думаю, і цей раз так само буде, що він должен відблискувати, цей мотор. Сюди потрібно запалювання, нові високовольтні провода, свічки замінити. Ну, звичайно, це все провірити, чи воно це все працює. Замінити мастило, промити двигун, замінити мастило, коробку подивитися, що там у нас. Ну, здається, коробки нічого не має бракувати. Но подивимося це все. Заглянемо щеплення. Буває таке, що мотоцикл розбираю, ну не розбираю, верніше, хочу запустити, щось там підклинює, щось не так. Думаю, ай скину коробку, подивлюся, чому погане щеплення. Розбираєш коробку, ну, знімаєш коробку на мотоциклі навіть, заглядуєш туди, а там щеплення відкручені, наприклад, 4 вінта. І воно вже так хлюпеньке, болтається. Добре, що заглядаєш в такий момент. Так само і далі буде видно з цим мотором. Тож, я його сюди закинув. Тут я не пам'ятаю, вроді 70 кг він по вазі. 50 без коробки, плюс 15, 65. Ну, здається так, 65-70 кг. Закинув на стільчик, ну, щоб вище був він, так гарніше виглядає. І я тут його буду далі продовжувати з ним маніпуляції. Можливо, я викручу свічки і залию якогось навіть бензину в циліндри, щоб він поки відкисав. Подивимося. Соляри, на жаль, у мене сьогодні немає, щоб залити. Ну, це набагато краще. Ну нічого, будемо виходити з того, що є. Дякую всім, хто підписується. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, пишіть про хімію, пишіть про мотор, про розпредвали, пишіть про головки, що ви думаєте про цей мотор і про цей мотоцикл. К650 МТ9. Класний мотоцикл. Дуже гарно виглядають, гарно зроблені технічно. Вже потім наступні мотоцикли ставали лише гіршими. От. Хто працював на заводах, хто з ними стикався, хто має у користуванні, напишіть свій коментар. Я думаю, що більшість будуть за те, що це дійсно технологічніше і гарніше. Оцей мотоцикл, який в ньому встановлений був цей мотор, це буде якраз те, що треба. Далі буде. Тож, що можу вам показати по роботі далі? Ось так тепер у нас виглядає. Ну, можна сказати, трошки краще. Тепер дивіться сюди. Це ще не все. Ще отут у нас багато, зараз включу спишку. О, дивіться, яка краса тут. О! Ще мені скажіть, що як можна не любити ці мотори, їздити на них. От коли таке бачиш, нічого вже не хочеться. От зараз я ще вам ще одну біль покажу. Оце все. О, о, краса яка. <clears throat> Не бачив цей мотор чистки ніякої. Охолодження тут капітальне. Ох, яка краса. Тут уже я чуть-чуть почистив. Тут навіть розпредвал вже поржавів, бідний. Ось таке все тут було і є ще. Ще не все відчищене. Коробочка, передача, тут все таке, піддон, коробки, ліва сторона. Ось, ну, як я і обіцяв, покажу продовження очистки мотора і також покажу лайфхак, як я чищу деколи між ребрами, бо не завжди можна скрізь підлізти. У мене в руках дрелька, на кінці трос. Трос з мотоцикла, будь-який, який у вас є, в декілька шарів змотуєте, розпушуєте на кінці, зажимаєте в патрон. Дніпро М, <laughs> руліт. Далі що? І там, де вам потрібно, задіюєте. Будьте обережні, бо бачите, яке криве. Таке биття, як в, <laughs> не знаю, Розбалансування капітальне. Чому? Бо на мотої буває <laughs> загинає, десь воно отут десь на перекос іде, тому що оберти як не як є, тому треба бути обережним. Покажу, як воно працює. Наприклад, от у нас є отут, отут, отут такий бруд є. Отут, наприклад, от зараз оце ребро покажу. І зараз покажу, як воно працює. Вибачайте за звук, можете зробити трошки менше, бо тому що не дуже приємно чути. Ну, я не скажу, що ідеально. Чому? Тому що одною рукою я держу телефон, другою я чищу. І плюс уже розпушені ворсинки троса вже загнулися. Тобто, зрозуміло, через те, що крутиться постійно в одну сторону, його накручує трос. Тому треба час від часу розпушувати. Ну, я надіюсь, що у вас не будуть такі мотори на мотоциклах, як оцей, який пролежав, простояв років якогось діда. Так само, ну, не позорьтеся, хлопці, доводьте мотори, щоб вони були отак у вас блищали, а не ось таким. Не позорьте мене, мої підписники. Дивіться відео, <laughs> відчищайте мотори, мийте бензинами, хіміями, чим хочете мийте, але щоб у вас мотори, не кажу, щоб були як китайців, але принаймні, щоб ребра були чисті, щоб китайцям теж було встидно, коли вони грязні там десь катаються. Ось. Єдине виправдання для бруду, для Дніпра, Касіка, це коли він їде в лісі, в болоті, десь він по бездоріжжю катає. От. Надіюсь, що я відмию це все, вичищу, а скажу, що крім троса, дрелі, бензину, щіток, ножів, отаких щіток, викруток і проволок, вам треба запастися терпінням, бо тому що, щоб почистити оці всі ребра, тут треба терпіння. Отут ще клас, да? От, терпіння і труд, докласти зусиль. Я надіюсь, у мене і у вас все вийде. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як думаєте, чи щось з нього вийде. Розпредвал мені теж не подобається трошки, але нічого. Я надіюсь, що це не повпливає на роботу. Головне, щоб всередині такого не було. Далі буде. Підписуйтесь. До нових зустрічей на Ютубі. Ставте пальці вверх, коментуйте, пишіть свої думки і пам'ятайте, не весь бруд, я хотів додати раніше, зараз скажу під кінець, не весь бруд вимивається хімією, не весь бруд бензином під тиском вимивається, а деколи треба Прийти до того, що треба механічне взаємодія. От дивіться, як гарно виглядає. Да? О, це я люблю таке. Отак має бути виглядати весь мотор. І всередині так само чисто має бути, але без тросів. <laughs> Без тросів і без ніяких металевих і пісочних ізділій. Ось так. До нових зустрічей на Ютубі.